Центр знаходиться на правому березі міста Київ, а саме на станції метро Нивки. Це червона гілка. Вийшовши з переходу метро, ми рухаємося по правій стороні проспекту Перемоги у напрямку Житомира. Головний орієнтир для наших пацієнтів – це магазин «Сільпо», але більшість знає його як «Фуршет», який був тут нещодавно. Пройшовши 3-4 хвилини повз ряд магазинчиків та бізнес-центр «Глорія Парк», ми дійшли до «Сільпо». Якщо обличчям дивитися на Сільпо, то по праву сторону буде вузенька вулиця одностороннього руху, що має назву Нивська. Саме на ній ми знаходимося. Прямуємо до першого житлового будинку п'ятиповерхового світлого кольору і бачимо вивіску «Лор-центр». Припаркувати своє авто наші любі пацієнти можуть відразу біля центру вздовж вулиці або на парковці Сільпо. Ласкаво прошу до нашого центру.